Російські втрати були співставними з українськими на цьому тижні. Росіяни втратили три САУ Мста-С, одна в Білгородській області, недалеко від кордону з Україною. Ось тут це точна геолокація. Ще одна в Донецькій області знищена третьою ОШБ FPV-дроном. Без подробиць, де саме. І третя МСТА була знищена поруч з містом Кремінна Луганської області. Без відео, є лише фотографії з OSINT джерел. Також була знищена одна САУ Нона поруч з селом Наводняним Луганської області. Так само є тільки фото підтвердження кадру з FPV-дрона. Ще було знищено одну російську гвоздику на Курському напрямку FPV-дроном на оптоволокні. Кадри виклала 129-та бригада ЗСУ, без точної геолокації. Ще росіяни втратили дві дорогі установки РСЗО «Ураган». Один в селі Нетайлово Донецької області, глибоко в тилу, десь в 35 кілометрах від лінії фронту. Мабуть, через велику дистанцію така погана якість відео FPV-дрона. Інший ураган також було уражено цією самою групою «Фенікс» і дронами Стерненка. Без точної геолокації, але скоріше за все десь там само в Донецькій області. Всю статистику втрат артилерії і РСЗО за цей тиждень ви можете бачити на екрані. Повне відео дивись на каналі.